Українські землі наприкінці сімнадцятого, у першій половині вісімнадцятого століття від Мазепи до Апостола. Уявіть собі епоху, коли українські гетьмани шукали союзників у боротьбі за незалежність, коли козацьке барокко розквітало у величних храмах, а московський царизм поступово обмежував автономію Гетьманщини. Це час трагічних поразок і незламної волі до свободи. Пориньмо у кінець сімнадцятого, першу половину вісімнадцятого століття, час, який визначив подальшу долю України. Гетьманщина у тисяча шістсот вісімдесят сьомому — тисяча сімсот дев'ятому роках. Епоха Івана Мазепи. Після періоду руїни на лівобережній Україні настала епоха стабілізації та відносного піднесення, пов'язана з правлінням Івана Мазепи, гетьмана у тисяча шістсот вісімдесят сьомому — тисяча сімсот дев'ятому роках. Внутрішня політика Мазепи. Мазепа прагнув зміцнити гетьманську владу, проводив політику підтримки козацької старшини, меценатства у сфері культури та освіти. За його правління відбувався розквіт козацького барокко, унікального архітектурного стилю. Зовнішня політика Мазепи. Мазепа спочатку лояльно ставився до Московського царства, брав участь у військових походах проти Османської імперії та Кримського ханства. Проте згодом, усвідомивши імперські амбіції Петра Першого та обмеження автономії Гетьманщини, Мазепа уклав Українсько-Шведський союз у тисяча сімсот восьмому році з метою звільнення України з-під московської влади. Зруйнування Батурина, тисяча сімсот восьмий рік. У відповідь на перехід Мазепи на бік шведів, московські війська під командуванням Меншикова жорстоко зруйнували гетьманську столицю Батурин, винищивши його населення. Ця трагедія стала символом московської жорстокості та імперської політики. Полтавська битва, тисяча сімсот дев'ятий рік. Вирішальна битва Північної війни, у якій шведська та українська армії зазнали поразки від московських військ. Поразка Мазепи мала трагічні наслідки для України. Посилився московський контроль, почалися репресії проти прихильників гетьмана. Зруйнування Чортомлицької січі, тисяча сімсот дев'ятий рік. Після поразки Мазепи московські війська зруйнували Чортомлицьку Січ, центр козацького життя та боротьби за вольності. Повстання під проводом Семена Палія, тисяча сімсот другий — тисяча сімсот четвертий роки. На правобережжі України, яка перебувала під владою Речі Посполитої, розгорнулося повстання під проводом Семена Палія. Палій прагнув звільнити правобережжя від польського панування та об'єднати його з лівобережжям. Повстання було придушено, а Палія було ув'язнено.
Конституція Пилипа Орлика, тисяча сімсот десятий рік. Після смерті Мазепи гетьманом у вигнанні був обраний Пилип Орлик. У тисяча сімсот десятому році він уклав Конституцію, повна назва «Пакти і Конституції законів і вольностей війська Запорозького», яка є визначною пам'яткою української політичної та правової думки. Значення Конституції Орлика. Цей документ обґрунтовував право України на незалежність, визначав основи державного устрою, передбачав обмеження гетьманської влади, розподіл влади на законодавчу, виконавчу та судову гілки. Конституція Орлика була однією з перших європейських конституцій нового часу. Проте через несприятливі зовнішньополітичні обставини Конституція Орлика так і не була реалізована. Ліквідація козацтва на правобережній Україні. У тисяча сімсот тринадцятому році за рішенням російського уряду було ліквідовано козацтво на правобережжі. Це стало трагічною сторінкою в історії українського козацтва та призвело до запустіння значних територій. Внутрішньополітична діяльність гетьманів козацької України двадцятих-тридцятих років вісімнадцятого століття. Після смерті Івана Скоропадського, гетьмана у тисяча сімсот восьмому — тисяча сімсот двадцять другому роках, московський уряд посилив контроль над Гетьманщиною. Перша малоросійська колегія у тисяча сімсот двадцять другому — тисяча сімсот двадцять сьомому роках була створена Петром Першим для контролю за діяльністю гетьмана та українського уряду. Павло Полуботок, наказний гетьман у тисяча сімсот двадцять другому — тисяча сімсот двадцять четвертому роках, виступав проти обмеження автономії Гетьманщини, за що був ув'язнений у Петропавлівській фортеці, де й помер. Правління гетьманського уряду тисяча сімсот тридцять четвертий — тисяча сімсот п'ятдесятий роки було створене російським урядом після смерті Данила Апостола для управління Гетьманщиною. Данило Апостол – гетьман у тисяча сімсот двадцять сьомому — тисяча сімсот тридцять четвертому роках. Останнім гетьманом, обраним на загальній козацькій раді, був Данило Апостол. Він домігся деякого розширення прав Гетьманщини, але його діяльність була обмежена російським контролем. Заснування нової Підпольненської січі тисяча сімсот тридцять четвертий рік. Після зруйнування Чортомлицької січі козаки заснували нову січ на річці Підпольній – Нова Січ. Січ залишалася центром козацького життя та боротьби за вольності. Культура та мистецтво. Незважаючи на складні політичні обставини, українська культура переживала певний підйом. Розвивався стиль козацького барокко в архітектурі, Троїцький собор Троїцько-Іллінського монастиря в Чернігові, Покровський собор у Харкові, Георгіївська церква Видубицького монастиря в Києві, Преображенська церква у Великих Сорочинцях, живописі ікона Покрова Богородиці з портретом Богдана Хмельницького, ікона Йова Кондзелевича Вознесіння Христове, графіці гравюра Івана Мігури, Іван Мазепа серед своїх добрих справ. Розвивалися козацькі літописи, історико-літературні твори, які описували події козацької доби.
Феофан Прокопович. Видатним діячем тієї доби був Феофан Прокопович, український письменник, учений, богослов і політичний діяч. Спочатку був близьким до Івана Мазепи, а згодом став одним з найвпливовіших сподвижників Петра Першого, відігравши значну роль у проведенні його реформ. Підсумки. Боротьба за незалежність та зросійщення. Кінець сімнадцятого, перша половина вісімнадцятого століття – це суперечливий період в історії України. З одного боку, це час правління Івана Мазепи, спроби здобуття незалежності, розквіту козацького бароко. З іншого боку, це посилення московського контролю над Гетьманщиною, поступове обмеження її автономії, ліквідація козацтва на правобережжі. Ця епоха стала важливим етапом у боротьбі українського народу за свою свободу та самовизначення, а також часом поступового змосковщення, зросійщення.